Привіт, друзі! Запрошую вас до серії лекцій, які розкривають справжні причини різних захворювань шкіри, а також можливості отримати нарешті чисту здорову шкіру. Ми будемо говорити про різні захворювання, і ця лекція саме для тих людей, які мають такі проблеми, як акне, особливо акне зрілого віку, як алергічні дерматити, як екземи. І я розповім вам про свій досвід лікування цих захворювань, про можливості лікування, можливо, про які ви не знали раніше. І ця серія лекцій підійде для тих, хто вже втомився боротися з стандартними методиками, адже тут я буду розповідати про нестандартні методики. Ця книга заснована на, вірніше, ця серія лекцій заснована на книзі, яку я написала кілька років тому, яка має назву «Код здорової шкіри». Ці серії лекцій будуть викладені на основі даної книги, а якщо у вас виникне бажання самостійно прочитати книгу, вона є у онлайн-версії, це онлайн-книга, то ви можете написати, і ми вам вишлемо доступ до даної книги. Тож, друзі, ми з вами починаємо. Ця книга предназначена для людей, які страждають на такі захворювання шкіри, як алергічний дерматит, екзема, себорея, розацея та демодекоз. Для тих, хто не зміг позбутися проблеми стандартними методами лікування. Для тих, хто мріє про чисту здорову шкіру. Тож, друзі, починаємо. Ця книга є таким собі, знаєте, практичним посібником, який розкриває справжні причини появи захворювань шкіри. І ми розглянемо різні причини, починаючи від психосоматики, закінчуючи внутрішніми захворюваннями, що провокують появу різних висипів. Продивившись серію лекцій, ви зможете діагностувати вашу власну внутрішню причину, що призвела до певного захворювання шкіри. Ви дізнаєтесь про можливість отримати здорову шкіру за допомогою сучасних методик. Ви дізнаєтесь, як правильно проводити очищення організму та зможете самостійно його виконувати.
Крім того, ви дізнаєтесь, як зміцнити імунну систему та покращити стан здоров'я в цілому, адже від здоров'я залежить краса нашої шкіри. Крім того, ви опануєте основи здорового харчування для краси шкіри. Шкіра – це, як ви знаєте, найбільший орган нашого організму. І незважаючи на те, що в ній є мільйони власних клітин і відбуваються тисячі різних процесів, шкіра лише частина величезної системи, яка називається наш організм. Ця система унікальна і досконала, у ній все взаємозалежне, кожен орган пов'язаний з усіма іншими. Шкіра, відповідно, не живе сама по собі. І насправді дуже мало захворювань шкіри, які не пов'язані з іншими органами. До таких я віднесла б лише травми шкіри, внаслідок яких, наприклад, виникає запалення. Ну, до прикладу, ви порізали палець, туди потрапила якась інфекція. Почалося нагноєння. Ось, насправді, це є таке захворювання шкіри у чистому вигляді. Усі інші проблеми шкірного покрову безпосередньо пов'язані із порушенням роботи внутрішніх органів, із дисбалансом імунної системи або похибками у харчуванні. Окрім того, за останні 10 років наука зробила значний крок вперед, і нам стало відомо про те, що психоемоційний фактор часто є пусковим механізмом багатьох захворювань, у тому числі і захворювань шкіри. Існує безліч видів різних висипань на шкірі, які можуть по-різному називатися та по-різному виглядати, але механізми їх виникнення можуть бути дуже схожими. Різниця лише в шляхах реалізації хвороби та, звичайно, у способах їх лікування. Ця книга призначена людям, які багато років страждають на шкірні захворювання і мріють про здорову чисту шкіру. І підлітки, і зрілі люди з проблемною шкіри знайдуть тут відповіді про те, як здійснити свою мрію. Однією із проблем сьогодення є те, що збільшується кількість людей, у яких у юності була чиста шкіра, а у дорослому віці з'явились прищі або дерматит. І у серії лекцій ви дізнаєтесь, чому виникає така закономірність. Почну із своєї особистої історії. Саме вона змусила мене глибоко вивчати питання щодо захворювань шкіри.
З підліткового віку я страждала на вугрову хворобу. Я ходила на всілякі чистки обличчя до косметолога, але ефекту було мало. І до 18 років до вугрів додався ще й алергічний дерматит.
Oh my God.
І вступивши до медичного університету, я сподівалася, що зараз переді мною відкриються усі таємниці здоров'я, і я нарешті здобуду чисту шкіру. Знаєте, у нас у студентів-медиків була така можливість відвідувати усіх професорів безкоштовно. Повірте, я була і у гінекологів, у гастроентерологів, у професора дерматології та алергології. Мені призначали різні мазі, таблетки, дієту, але ефект був такий собі не дуже виразний. Через короткий час після чергового курсу лікування проблема все одно поверталася. І, зрештою, я почула таку знамениту фразу «народиш, прищі зникнуть». Ну, ви, напевне, теж її чули. І от в 27 років я народила, але нічого не змінилось і проблема насправді нікуди не зникла. Пізніше, коли я почала працювати лікарем-дерматологом, косметологом, я вирішила, що ось нарешті я матиму чисту шкіру. Я випробувала безліч сучасних косметологічних процедур. Знаєте, да, ефект був, не можу нічого казати, але він повністю мене не задовільняв. І свій шлях до комплексного лікування проблем шкіри я розпочала із вивчення дієтології та нутриціології, що дало можливість створити свій перший авторський курс здорового харчування. Також паралельно я вивчала кілька методик очищення організму. І так я спробувала це для себе і почала рекомендувати корекцію харчування та детокси своїм пацієнтам разом із косметологічними процедурами. І, звичайно, ну і для себе я це робила, і, звичайно, результати стали радувати трохи краще. Але не всім пацієнтам і мені особисто того вистачало. Були і такі, у кого причини появи шкірних захворювань були більш глибокі. Це збій роботи імунної системи, хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту або певні гормональні порушення. Таким пацієнтам мало лише корекції харчування чи очищення організму. Їм необхідне лікування хронічних захворювань. Я продовжувала шукати і, знаєте, сама доля принесла мені рішення, але воно дісталося мені досить дорогою ціною.
У мого сина з 1 року почав розвиватися атопічний дерматит, адже діти мають спадкові захворювання від батьків, тобто син від мене перейняв спадковість. І мій син до 3 років це захворювання переросло в екзему, яку ми з чоловіком лікували усіма сучасними методами дерматології, але ефекту не було. Окрім того, дитина дуже часто хворіла на бронхіт і пневмонію. А вже ж ми лікували його антибіотиками та гормонами. І не дивлячись на наші зусилля, дитині ставало тільки гірше. Від безвиході довелося шукати інші способи лікування. І так у моєму житті з'явилася гомеопатія. Тоді я не вірила в цей напрямок медицини, але вибору у мене вже не залишалося і довелося спробувати. Дивним чином гомеопатія допомогла відновити здоров'я моєму синові. Він перестав часто хворіти, а згодом і проблеми зі шкірою випарувалися. Потім я випробувала гомеопатію на собі. І знаєте, сталося ще одне диво. Нарешті я здобула здорову чисту шкіру. До того ж, я отримала ще один приємний бонус. Гомеопатія вилікувала мою кісту яєчника, яка сформувалася у мене на тлі гормонального дисбалансу. І саме дисбаланс гормонів був причиною моїх вугрових висипань. Тобто, прибравши первинну причину, ми отримуємо і здоров'я, і гарну шкіру. Такі результати, звичайно, спонукали мене вчитися знову. І я вступила до Міжнародної академії класичної гомеопатії у Греції, де навчалася ще 4 роки. Хочу наголосити, друзі, що в цій академії мають право навчатися лише лікарі, які попередньо закінчили медичний університет. І говорю я зараз це лише для того, щоб спростувати думку про те, що гомеопатія – це якесь шарлатанство. Повірте, лікарі-гомеопати – це люди, які мають 2 вищі медичні освіти та не менше, ніж 10 років додаткового навчання. 4 роки навчання у європейських лікарів допомогли створити мені зовсім новий підхід як до питань лікування шкіри, так і до питань оздоровлення організму в цілому. У класичній гомеопатії, знаєте, мене вразив цілісний такий і індивідуальний підхід до захворювань кожної конкретної людини. Зараз поясню, що я маю на увазі, розповідаючи про індивідуальний підхід до лікування. Візьмемо, наприклад, дві жінки 35 років з однаковими, на перший погляд, вугровими висипаннями, які називаються акне зрілої шкіри.
При діагностиці з'ясовується, що внутрішньою причиною акне у однієї жінки є гормональний дисбаланс, а у іншої – хронічний панкреатит. З урахуванням причини протоколи лікування прищів мають бути різними. Тобто до кожної пацієнтки потрібен індивідуальний підхід. Гомеопатія дає можливість лікувати хронічні захворювання внутрішніх органів дбайливо, м'яко, ефективно та без побічних ефектів. Зрештою, людина отримує і здоров'я, і чисту шкіру. Так я стала гомеопатом, косметологом, дієтологом і вже багато років допомагаю людям набувати здоров'я та краси такою комплексною методикою, яка включає в себе зміцнення імунної системи, корекція харчування, косметологія, ну і, звичайно, класична гомеопатія. А тепер ми підійшли до питання, чому ж хворіє шкіра. І це насправді найцікавіше те, про що ми мало задумуємося і мало знаємо. Я впевнена, що кожен із вас знає, що і прищі, і алергічний дерматит, та інші види висипів є не просто захворюваннями шкіри, а наслідком інших проблем зі здоров'ям. Справжні причини завжди, запам'ятайте, завжди зумовлені різними захворюваннями внутрішніх органів. Крім того, причинами можуть бути забруднення організму, перенесеними стресами та порушенням харчового раціону. Найважливішим є те, що кожна людина має свою внутрішню причину, яка призводить до появи висипів на шкірі. Усвідомлюючи цей факт, не зовсім логічним є призначення лікуванням лише залежне від того, як виглядає висип та звучить діагноз в офіційній номенклатурі. Наприклад, з точки зору дерматології, причини появи вугрових висипів полягають у тому, що на шкірі активно розмножуються патогенні мікроорганізми, через що з'являється запалення сальних залоз. Але є безліч доказів того, що саме захворювання внутрішніх органів створюють певні сприятливі умови для розмноження цих мікроорганізмів та появи прищів. Саме тому лікування має призначатись з урахуванням причинного захворювання. Напрошується таки ще один висновок. Неможливо вилікувати висипи на шкірі лише такими зовнішніми методами, як використання мазей, кремів, чистками обличчя, хімічними пілінгами та іншими процедурами. Ну, зовнішніми процедурами я маю на увазі.
Лікування шкіри завжди потрібно проводити комплексно і зсередині, і ззовні. Не варто забувати, що нездорове харчування також спричиняє утворення висипів на шкірі. Знаєте, є таке прислів'я: ми те, що ми їмо.
Хороший борщ, сосисочки.
Багато сучасних продуктів харчування, що містять хімічні барвники та консерванти, є просто отрутою. Я думаю, що це ні для кого вже не секрет. Але особливість людей, у яких є певні хронічні захворювання, в тому, що висипка може з'явитись від будь-яких похибок у дієті. Часто це пов'язане із змінами в роботі травних ферментів таких людей, коли вони не можуть повноцінно перетравлювати їжу, і вона починає гнити у кишечнику та перетворюватись на токсини. Ще одним важливим фактором появи захворювань шкіри є психосоматика. Часто саме стрес є пусковим механізмом появи багатьох захворювань, і його важливо враховувати в лікуванні складних форм захворювань шкіри. І останній момент, який би я хотіла розкрити сьогодні в цій лекції, виникнення багатьох проблем зі здоров'ям, це, знаєте, причиною є певні духовні та етичні фактори. Я багато років вивчаю східні духовні практики і хочу наголосити на тому, що для кожного явища в нашому житті є певна духовна причина. Я маю на увазі, що ми тим чи іншим чином порушуємо закони Всесвіту, і в результаті ми отримуємо проблеми зі здоров'ям. І так, друзі, як ви розумієте, тема захворювань шкіри досить велика, глибока, але я маю намір розкрити її для вас з усіх боків. Підведемо підсумок. Основними причинами захворювань шкіри є хронічні захворювання внутрішніх органів, друге – нездорове харчування, третє – забруднення організму, четверте – стрес і п'яте – етичні та духовні причини. Далі ми розглянемо глибше кожну причину, а також я розповім про сучасні методики лікування захворювань шкіри, як відновити здоров'я за допомогою комплексного лікування. Зустрінемось у наступній лекції. Буду вас чекати.